Холодильник помила, тепер робимо розпаковку. В минулому відео вмила холодильник, а тепер складаю всі продукти, які були, на місце. І буду зараз розпаковувати свіженькі. Хто не знає, тижні два тому ми переїхали. І тепер ми живемо там, де можна замовити доставку продуктів з супермаркету. Так як я роблю великі закупки, доставка безкоштовна.
Отже, поїхали розпаковувати перший пакет.
На днях так захотілось копченого вуха. Хто не любить, не фикайте, я це дуже люблю.
З
М'ясного замовила курячі сердечки, шлуночки на салат, дуже полюбляю салат з шлуночків, свиний фарш, лопаткову частину та ошийок. З однієї сторони кладу курку, з іншої буду класти свинину. Далі в нас куряча печінка та гомілки.
Далі. Ки.
Перший пакет розібрано, беремо другий. Тут у нас велика пачка крабових паличок, думаю, мені вистачить на багато страв.
Другий.
триста грамів креветки на пасту та салат.
Салат.
Часто готую домашню піцу, тому ковбаска і сир обов'язково. Далі взяла огірочки, моркву, синю цибулю, лимони та буряк. Інші овочі вдома є. Тепер переходимо до третього найбільшого пакету.
Взяла.
Взяла три скумбрії, дуже пожалкувала. Дивіться, в якому вона жахливому вигляді.
Ді.
Більше не буду замовляти через доставку. Куряче філе кілограмчик, кілограм ментаю. Хочу його посмажити, а також запекти з овочами. В замовленні, звичайно, дуже багато молока, тому що діти полюбляють його пити просто так, а доросла частина сім'ї п'є його з кавою.
К. Йо.
Йогурт без добавок, дві пачки масла, питний йогурт. Взяла небагато, бо вдома ще було. І ось такий сирочок. Я замовляла в великій упаковці, чомусь прислали в маленькій. Такі соки по три штуки і дві Марії. Кисломолочний сир. Хочу зробити або сирників, або пиріг. Цю намазку дуже полюбляє моя мама.
Ма.
Також на відео ще не потрапили хліб, булочки та чай. І ось так я роблю товарне сусідство. Зверху щось м'ясне з рибою. Я знаю, що так не можна робити, але воно все в вакуумі.
Так, я. Велика.
Велика поличка для готових страв і, наприклад, для кавуна. Бо він величезний і це єдина поличка, де він влазить. Трошки нижче молочна продукція і яйця. І внизу овочі, деякі куплені, деякі з городу. В морозилці також поскладала.
Роду.
Зверху у нас тісто, лід, морозиво, якісь ягоди чи овочі. Друга поличка, як ви вже бачили, це чисто м'ясо. І найнижча поличка – риба. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалась така рубрика, таке нове відео, новий формат, обов'язково залиште будь-який смайлик в коментарях. І також буду дуже вдячна за підписку. До зустрічі!